Вітаю, шановні друзі! Україна сама збила свій F-16. Можливо, ви вже чули про досить неприємний випадок, що ми втратили перший F-16. І в доповідях було сказано, що ми його втратили через помилку пілота. Але, друзі, як виявляється, ми самі його збили з ракетно-зенітного комплексу «Петріот». Про це повідомляє Мар'яна Безугла. Друзі, це треш, це якийсь сюр, я не знаю, як це можна назвати. І я бачу те, що нам ще й брешуть, друзі. Нам брешуть з приводу правдивої інформації. Що пише Мар'яна Безугла? За моєю інформацією, F-16 українського пілота Олексія Мунфіш Месь був збитий зенітно-ракетним комплексом «Петріот» через дискоординацію між підрозділами. У доповідях зазначили, що він не впорався з керуванням. Подія трапилась під час однієї з найпотужніших повітряних атак росіян 26 серпня. Війна є війна, такі епізоди можливі, але культура брехні в командуванні повітряних сил ЗСУ, як і в інших вищих військових штабах, призводить до того, що система управління військовими рішеннями не покращується на основі правдивої послідовно зібраної аналітики, а погіршується і навіть колапсує, як це відбувається на Покровському напрямку. І жоден з генералів не покараний. Генерал Олещук залишається на посаді. Друзі, це взагалі треш, в мене в голові не вкладається дана інформація. Тобто перший F-16 збитий і збитий нашим Петріотом. Звичайно, це за інформацією Безуглої, але, друзі, хто нам бреше, скажіть, будь ласка, це ж жах, що відбувається в ЗСУ. Мені важко в це вірити, друзі. Жах, просто жах.